Сьогодні з вами будемо переробляти ось ці нігтики, і я зрозуміла, що забула вже, як це робити, як це озвучувати, готувати для вас відео, але розумію, що треба все ж таки повертатися в цей режим, далі вже відкладати нема куди. Е, трохи якось так, е, не те, що розлінилася, дуже багато всяких справ якихось потрібно було вирішувати, і якось YouTube відійшов на другий план. Буду старатися, не обіцяю, що це буде достатньо часто, тому що все ж таки ще не все до кінця зробила те, що запланувала, але е, буду старатися. Отже, ці нігтики ви знаєте, ми з вами їх робили. Як ви бачите, ось така достатньо велика довжина, нігті достатньо довгі і, тим не менш, все протрималося. Це в нас база, база від марки Trendy, я вже точно не пам'ятаю, який це колір, по-моєму, якийсь з блідо-рожевих, але не скажу вам точно, як він називався. Можливо, в попередньому відео я називала е, цей колір, не пам'ятаю. Отже, зараз ми з вами приступаємо до зняття старого покриття. Як ви бачите, я не знімаю все повністю, тобто мені основне завдання зняти блиск, зняти дизайн, якщо він є, в даному випадку він у нас є. І, відповідно, якщо я десь побачу відшарування, то їх так само треба зняти, спиляти. А все, все решта залишається, тільки якщо я прибираю довжину, то тоді з торця мені потрібно зняти товщину матеріалу, так як матеріал залишається. Так як ми будемо довжину трошечки спилювати, небагато, трохи знімаємо, і в такому випадку у нас на торці залишається невеличка кількість штучного матеріалу, який потім я фрезою легесенько буду стончувати, потончувати, загладжувати, зрівнювати поверхню, для того, щоб в кінцевому результаті, коли я буду наносити наступний шар, кінцевий результат був тонесенький торець і витончений манікюр, тому що це дуже-дуже-дуже важливо, дівчата. Отже, як ви бачите, фрезою я трошечки спиляла сам, сам матеріал, зашліфувала все пилочкою і далі рухаюся по наступних нігтиках. Насправді немає великої кількості матеріалу на нігтику, не завжди, або велика кількість матеріалу – це не завжди якість. Тобто матеріал має бути розподілений правильно по нігтєвій пластині. Нігтєва пластина має бути сто відсотків покритою базою, чи то гелем, тим матеріалом, яким, над яким ви працюєте. Але Е, основна кількість матеріалу у нас йде по центру, від е, кутикули до вільного краю ми вибудовуємо з вами найвищу точку, точку апексу. І бокові сторони, сторона біля кутикули, вільний край, всюди матеріал сходить на ні. Але це все йде плавно від точки апексу, матеріал плавно сходить на ні у різних напрямках по колу. Тобто це теж дуже важливо знати і розуміти. Так, ваш матеріал буде розподілений правильно, буде виглядати красиво, і нагрузка буде розподілятися рівномірно, і тоді нігті дуже рідко отримують тріщинки. Тобто завжди, коли у вас появляється тріщина на нігтику, це означає або неправильно нанесений матеріал, або замало ви його додали, або в якомусь місці забагато, в якомусь місці замало, або затонко, або е, нерівномірно. Тобто, як тільки ви навчитеся гарно, правильно розподіляти матеріал по нігтєвому ложі, у вас автоматично зникнуть ось ці е, дефекти, які появляються на нігтику. Зараз, як ви бачите, фрезою я гарно зашліфовую, нерівності згладжую, для того, щоб потім не прийшлося мені додати матеріал, щоб вирівняти поверхню там, де є вона якась ребриста, нерівна. Оце вирівнювання зверху, воно так само дуже важливе. І зараз я зашліфовую ніготь біля кутикули, забафлю його по всій площині нігтьового ложа, гарнесенько виводжу собі форму, ту, яку мені потрібно, продивляюся, от беру чотири пальчики в ручку, дивлюся, щоб довжина була менш-більш одинаковою. І зараз це саме пропрацьовую з останнім пальчиком. Так як в нас довжина залишається, ми трошечки її прибираємо, то е, оця кількість матеріалу, яку я зараз залишила на нігтику, вона, в принципі, не є зайвою. Тому що якщо геть повністю все зняти, то, відповідно, треба е, достатньо багато його наносити. Ну, достатньо багато і тонко, при тому тонко, щоб не накласти дуже велику кількість матеріалу. Тому ось ця кількість, яка залишається від попереднього манікюру, звісно, не має бути відшарувань знизу. Це все також дуже-дуже важливо. Кількість матеріалу залишається, відповідно, наступний крок він так само буде, і він, вони в тандемі будуть гарно виконувати свою функцію до наступної корекції. Зараз ми з вами робимо манікюр. Я завжди працюю на форварді тільки по цій, по тій причині, що в мене зламався реверс.
Е, спочатку було, я завжди працювала на форварді і на реверсі, але потім, коли він зламався, перші декілька днів мені потрібно було звикнути до того, щоб працювати лише на форварді. А зараз якось так я собі вивертаю праву сторону пальчика трошечки, підлаштовую під нього фрезу, якщо мені потрібно прочистити правий синус. І таким чином якось при, прилаштувалася для того, щоб гарно вичищати нігтик, вичищати е, птеригій. І ось так працюю по одному пальчику, тобто припідняла гарненько кутикулу, вичистила карманчик, відкрила собі всі сторони, синуси, кутикулу, всі бокові сторони гарно прочистила. Додатково бокові валики я е, люблю дуже зашліфовувати пилочкою, дуже гарні відчуття, такі, така гладенька шкіра, вона не поранена, не порізана, не е, гарненько зашліфована, рівно, о, однорідна така. Мені більше подобається працювати в цій зоні з пилочкою. І зрізаю основний шар кутикули, потім ще додатково дочищаю гарнесенько фрезою, до, забираю все те, що залишилося, і, в принципі, переходжу так до наступного пальчику. Ось такий покроковий, покроковий манікюр мені дуже подобається. Тому що, коли працювати з п'ятьма пальчиками, в принципі, це так само можна. Я так само колись пробувала і працювала деякий час таким, е, в такому процесі, але хочу сказати, що тоді, коли я повторяюся і працюю над одним пальчиком чітко і конкретно до того моменту, поки мені результат не подобається, чистота більш подобається мені в цьому випадку, коли я зараз працюю, аніж коли я працюю. Спочатку піднімаю кутикулу з п'ятьма пальчиками, потім, потім зрізаю, потім мені ще десь проходи, приходиться проходитися фрезою, тому що е, є різна кутикула, є дуже тоненька і вам легше продивитися кишеньку, чи добре ви її вичистили. А є кутикула дуже така багато її, інтенсивна. І е, коли ви лише починаєте зрізати все кусачками, десь там щось можете забути. Я люблю оцей додатковий, додатково пройтися фрезою для того, щоб гарно прочистити все, е, щоб нічого мені потім там не заважало. Тому що наступний крок покриття базою, він е, щільно залежить від того, наскільки багато чи наскільки добре ви вичистили якраз птеригій. Тому що відкрита оця кишенька і дуже чиста, чистий ніготь біля кутикули, він якраз це залог того, що не буде у вас відшарувань, дуже гарно ляже матеріал, нічого не буде затікати на оту таку криву непочищену поверхню. Тому старайтеся гарно вичищати, при тому не перепилювати. Ваша фреза, все залежить від того, якою фрезою ви працюєте, вона має бути в такому більш лежачому положенні на нігтику і легесенько кутиком нігтика заходити туди, в той простір, в кишеньку, відкривати її по чуть-чуть, відкривати, відкривати. Вся кутикула вона піднімається вверх. Все те, що мертве, що ми маємо відрізати, залишається зверху. Головне вміти бачити, тобто оця така біла, суха чи то тонка шкіра, яка залишається зверху, це все мертва тканина, яку нам потрібно обрізати. Але пам'ятайте, що вона прикріплена до живої частини шкіри. Тобто ви маєте бачити ось цю границю, де, де мертва частина кутикули, а де вже жива, жив, там, де ви можете поранити. Ось це також дуже важливо відрізняти, тому що і не ложіть ріжучий матеріал на, на сам палець. Тобто ваші кусачки, вони мають бути якби зафіксовані рукою. Ви маєте чітко бачити, що ви обрізаєте, і не ложити на пальчик, тому що потім залишаються такі якби сліди від зрізу, і це так само некрасиво виглядає. Коли ви будете лише носиком легесенько рухатися по напрямку того, як росте кутикула, відповідно, зріз у вас буде дуже-дуже акуратний. Ви заберете лише те, що потрібно забрати, а живе те все, що там має залишитися, воно залишається, і шкіра не має такого яскраво вираженого е, сліду від того, що ви обрізали кутикулу. Зараз ми з вами наносимо базу, так як я вже вам розказала, база має бути правильно розподілена. Тобто я набираю на пензлика, залишаю основну кількість матеріалу по центру, стараюся змочити всю, все нігтьове ложе повністю всюди, всюди, всюди. Ще, якщо мені не вистачає крапельки, знову ж таки розподіляю її по центральній частині нігтика і далі тонкою, тонким пензликом розподіляю матеріал в тому, в тому напрямку, в якому мені не вистачає. І пам'ятайте завжди, що основна кількість матеріалу залишається по центральній частині нігтика. Перевертаю пальчик, мені дуже подобається цей процес. Я не завжди це роблю, роблю в основному, коли нігті довгі, тому що нам якраз потрібно там сформувати ось цей виражений апекс, тому що він якраз стримує нашу конструкцію, він її буде тримати до самої корекції. Перевертаємо пальчик, трошечки постукали. Від вібрації матеріал зміщується в те місце, в яке нам потрібно. В принципі, перевертаємо, перевіряємо блік, щоб він всюди був рівномірний, ніде не заломлювався. І після цього з вами будемо покривати топом. Ось такий у нас буде ніжний манікюр. Я насправді люблю бази на довгі нігті, при тому, що залишається довжина, ніготь не виглядає настільки довгим, хоча довжина є. І нігті не, не вульгарні, не яскраві, не е, сильно кидаються в очі, при тому, що вони достатньо довгі, тому ось. Хоча на цих нігтях ми робимо різні, ми робимо в основному такі дуже яскраві, або втирки, втирки на чорному, втирки на темно-зеленому. Ось останній раз я, правда, не зняла <clears throat> відео на цих нігтях, ми переробляли ось даний манікюр і зробили такий оливковий колір з салатовою втиркою, салатово-голубою втиркою. Також вийшло дуже красиво. Довжину теж, в принципі, залишили ось таку, як зараз, трошечки прибирали небагато. І ну, в кінці я бачила, що дівчина, мабуть, хотіла ще трошки яскравіше, але також вийшло непогано. Тонки, тонким пензликом я собі допомагаю на етапі бази, чи то на етапі е, топу. Підганяю матеріал в ті місця, в які мені ще його не вистачає. І, в принципі, засушую. Працюю завжди з одним пальчиком, так мені зручно, нічого не затікає, нічого ніде не, не заважає. І все. І зараз ми з вами знімаємо липкість. Обов'язково кінцевий опил, прибираю все те, що могла десь там не побачити, десь матеріал міг затекти, тоді наш торець він залишається таким не, нерівномірним. Тому кінцевий опил я дуже, дуже люблю, він мені дуже подобається. І ось такий манікюр, дівчатка, у нас з вами получився. Дякую, що чекаєте мене. Дякую за ваші коментарі, підтримуйте мене. У мене ще там зовсім-зовсім трішечки залишилося, щоб е, перейти границю чотири тисячі підписників. Тому буду вам дуже вдячна, якщо поширите відео, Поділитеся ним в своїх соціальних мережах, можливо, хтось знайде для себе мої відео, відео як підказка або допомога в тому, щоб зрозуміти, як робити манікюр. Я буду дуже вам за це вдячна. Ставте лайк, коментуйте і, як то кажуть, з поверненням мене, не знаю, чи надовго, чи, чи буду старатися постійно знімати. Все залежить від натхнення, тому що зараз насправді такі трохи, трохи багато всього відбувається і не все так легко, не все так просто. Дякую, дівчата, дякую, що додивилися до цього моменту. Якщо вам сподобався манікюр, буду чекати ваших реакцій в коментарях. Ну і по традиції скоро почуємось!